День Соборності, що відзначається 22 січня, є символом єдності та боротьби за незалежність України. Ми згадуємо важливі історичні події та актуалізуємо сучасну боротьбу за свободу та гідність. Цього дня бориспільці зібралися біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, щоб вшанувати тих, хто поклав своє життя за Україну під час Революції Гідності. Серед тих, хто прийшов покласти квіти, був і Анатолій, учасник Євромайдану та батько загиблого воїна Юрія Чабанюка.
Я учасник двох революцій, мій син теж покійний був, який загинув, Юрій Чабанюк. Я був сам медик, був в медсанчастині. Спочатку ми в палатках там були, мороз був, сніг був, холодно було. Мені приходилось надавати допомогу і пораненим. Цей день для нас дуже важний. Ми, Україна, ці завжди боролися за незалежність, ще починаючи, мабуть, з більше тисячоліття.
Як тоді, так і сьогодні Україна була і є сильною завдяки єдності. Тож зараз неабияк важливо залишатися разом, щоб захистити нашу незалежність. Софія Здорікова, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.